Оце апарат для штучної вентиляції легень, про що я говорила. По дорозі може, може людина дихати без допомоги медиків. Підключається автоматично.
Лікарка з медицини невідкладних станів Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Анна Децюх демонструє, що є у новенькій швидкій.
Це електричний електровідсмоктувач. Далі дефібрилятор, який по дорозі може проводити кардіомоніторинг і проводити під час реанімаційних заходів розряди автоматично.
Це одна із чотирнадцяти спецавтівок, яку отримали бригади екстреників області.
Далі такі пристрої для нагрівання розчинів.
З них десять карет швидкої класу «Б», укомплектовані усім необхідним для невідкладної допомоги, зокрема кардіографом та дефібрилятором, та ще чотири типу «С». Реанімаційні варіанти автомобіля. У них додатково є апарат штучної вентиляції легень.
Це упрощає робити реанімаційні заходи, це можна робити по дорозі. І набагато вивільняються руки у людей, тому що коли проводиться реанімація, ну, два медика задіються. Коли є цей апарат, то один медик вже звільняється і допомагає другому працювати далі.
Про те, що новенькі авто комфортабельніші за попередні, запевняє й водій Олександр Солецький. Чоловік каже, їздить на швидкій вже десять років, додає, за цей час неодноразово доводилось виїжджати за місто, де дороги не завжди в гарному стані.
Вона вища, м'якша і об'єм більший, вона, то есть можна швидше доїхати нею. По селах краще, то есть ми вже можемо легше проїхати, не, не черкаємо дніщем і бампера так само не б'ємо.
Це вже друге поповнення автопарку за цей рік для Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки директора Лариса Чубенко. Раніше придбали ще три спецавтівки. Вартість однієї близько трьох мільйонів гривень.
У нас в автопарку на сьогоднішній день знаходиться сто сорок три автомобілі, які знаходяться на лінії, але ми не враховуємо цю цифру автомобілі, які передані на громади і передані на Збройні Сили України. На сьогоднішній день Хмельницький обласний центр передав на, на війну близько п'ятдесяти двох автомобілів.
Придбали нові карети швидких за кошти держбюджету, Міністерства охорони здоров'я України та фінансування Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Напевне, те, що в період війни, в період таких величезних проблем, які сьогодні держава вирішує, саме за державний кошт придбано чотирнадцять сучасних якісних автомобілів, говорить про правильні пріоритети в нашій державі.
Раніше були також дані автомобілі, ми фінансовим ресурсом, виділеним з обласного бюджету, це майже на півтора мільйона гривень, виділили їх, пореєстрували. І сьогодні решта територіальних громад, станцій, підстанцій отримали необхідні комфортабельні автомобілі.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.